Друзі, вашій увазі пропонується приміщення під кафешку. Тут у нас зараз пивбар розташований, ось таке назва «Скіф». Воно розташовано в ЖК «Емоція», це Хотів, дуже обжитий ЖК. Тут є школа, ось, ну, десь населення, не знаю, в яких обсягах тут, але ну, не маленьке. Є паркомісця, комплекс десь заселений на процентів 70. Тут небагато комерції, тут ось приміщення поки вони без ремонту. Далі там офіси, в принципі, як пивний магазин або кафе, тут тільки одне. Ось заходимо тепер всередину, тут ось така парковочка. Тут все в такому стилі а-ля охотники. Ось такий більярдний стол, є туалет. Покажемо, що тут робиться в туалеті. Да, є у нас санвузол, все добре. Є бойлер, є генератор. Такий ось барна стойка. Все, ну, так непогано зроблено, цікаво. Є рукомийничок, ну і повністю все для того, щоб потрібно нормально, щоб функціонував як мінімум пивбар. Тут також є вихід додатковий з підвалом. Його можна використовувати як бомбоубіжище. Ось воно тут так розташовано, цікаво. Так що, якщо треба буде сховатися, тут теж є де. Загальна площа тут 46 метрів квадратних. Також по фасаду можна виставляти столики. В принципі, я думаю, що десь посадка на 5-6 столиків буде можливо. Так що, кого зацікавило, запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.